Вітаємо! Сьогодні у нашій програмі ми будемо говорити про один із найуживаніших продуктів, без яких ми просто не уявляємо свого меню. Це наша кухонна сіль. Але за останні роки ми настільки звикли до цього продукту, що вживаємо його занадто багато і тому спричиняємо численні захворювання, зокрема серцево-судинні. Але альтернатива ось цій солі є, і її виготовляють не десь у Європі, а у нас на Черкащині. Тому про користь солі, зокрема зі зниженим вмістом деяких елементів, і про те, як її потрібно вживати, говоритимемо ми сьогодні у нашій програмі. Ще 150 років тому сіль була стратегічним товаром. Вона виконувала функції грошей на Близькому Сході, високо цінувалася і в Європі, і в Росії. Через неї навіть велися війни. Хлорид натрію був доступний тільки дуже багатим аристократам і знаті. Звичайні селяни не могли вживати сіль в їжу щодня. Найчастіше її використовували для солінь, зберігання м'яса і риби при поповненні запасів на зиму. Сіль тепер міцно вкоренилася у раціоні всіх народів світу. Але постійно йдуть суперечки про її користь і шкоду. Зовсім без солі жити неможливо. Вона головний постачальник таких важливих елементів організму, як натрій і хлор. Відтак виконує важливу роль у підтримці обміну речовин, кислотно-лужного та гормонального балансу, передає нервові імпульси. Якщо солі хронічно не вистачає, у людини послаблюється короткочасна пам'ять, з'являються судоми у м'язах і перепади тиску. Але сучасні люди – заручники цивілізації, часто неправильно і нерегулярно харчуються, посилено присмачують або досолюють їжу. Відтак вода в організмі затримується. Це призводить до порушень роботи серця, кровоносних судин, нирок, жовчного і сечового міхура, зневоднює тканини. Користь і шкода солі залежать від рівня її споживання і фізичних навантажень індивідуально для кожної людини. В ідеалі добова потреба вживання солі не повинна перевищувати 5-7 грамів чайна ложка. Але при рясному потовиділенні влітку чи при фізичних навантаженнях можна дещо збільшити споживання солі. Користь солі неоцінима не тільки у поживних цілях. Також вона широко застосовується як зовнішній засіб при укусах комах, для зміцнення нігтів, для позбавлення від вугрового висипу, при респіраторних захворюваннях як інгаляції, для полоскання горла. Особливо цілющими є спеціальні соляні курорти і шахти, де люди лікують численні захворювання. Якщо ж ми зуміємо раціонально користуватися таким даром природи, то ніколи не назвемо сіль так званою білою смертю.
І запросили ми у студію лікаря, терапевта і депутата обласної ради. Обоє вони зацікавлені в тому, аби ми з вами були здорові. Отже, докладніше про предмет нашої розмови зараз у студії. Ми вас вітаємо. Це Володимир Іванович Казмірук і Олександр Трохимович Романенко. Насамперед, медичний бік питання. Володимир Івановичу, раніше сіль була досить дорогою. Чумаки їздили по неї аж у Крим, люди вживали її мало, але якось так сталося, що зараз ми просто дуже любимо, особливо влітку, підсолити помідорчик, огірочок, і я теж так люблю, так? І якось так навіть не помічаємо, що вживаємо солі занадто багато. Ви, як лікар, окресліть, будь ласка, проблему, скільки її потрібно вживати і чому сіль, яку ми так любимо, до якої ми так звикли, чому вона спричиняє серцево-судинні захворювання? От який оцей ланцюжок?
Ну, перш за все, слід почати з того, що ви дійсно в своїй промові сказала про зростання серцево-судинної патології. І я сьогодні також зупинюся, акцентую увагу на тому, що дійсно в нас сьогодні велика проблема із висока захворюваність серцево-судинними захворюваннями і висока смертність від цієї патології. Якщо ми візьмемо загальну структуру смертності, то 67% вносить серцево-судинна патологія. Тобто, якби ми тільки з вами змогли спрофілактувати розвиток, попередити розвиток серцево-судинної патології, уявляєте, наскільки б ми змогли зменшити взагалі і загальну смертність, і смертність від серцево-судинної патології. Що робиться в інших країнах? Да? Ви чітко це бачите, і ми на прикладі, наприклад, європейських країн, на прикладі Америки бачимо, що вони добились досить серйозних успіхів в боротьбі з серцево-судинною патологією, тому що були включені програми, в які включали в собі різні напрямки, так? В тому числі і от і сіль. Ну от ви окреслили, що сіль дійсно стала традиційною нашою такою, да, буденною, можна сказати, стравою, да, ми її споживаємо кругом.
Приправою такою, да?
Приправою, да, приправою, да. І я ще хочу сказати, що ви вже правильно сказали, з кожним роком споживання солі збільшувалося і збільшувалося, тому що межі немає, да, коли є гарні органолептичні да, якості, властивості їжі, да, тобі хочеться і хочеться відчути цю властивість і знову ж да, смакоту і додаєш.
Властивості, да? Смакоту. Посмакувати, да?
Ви ж бачили теж такі приклади, що людина, зайшовши в ресторан чи десь в столову, вона навіть інколи не пробує на сіль ту їжу, яку їй подають. Вона зразу ж бере солонку і досолює.
Так, досипає.
І це є дійсно цією проблемою. Я хочу сказати, звичайно, що ми не можемо сказати, є дві сторони медалі у солі. Да? Вона корисна, тому що ми знаємо, що туди входить натрій, да?
Він як хімічний елемент досить приймає велику участь в біологічних процесах.
Біохімічних процесах організму, так?
Да, да, є багато дуже ферментативних процесів, базуються на солі. Да. Є натрієві насоси, калієві насоси, які якраз приймають участь в утворенні енергії і так далі. Тобто сіль дійсно необхідна для нашого організму, але разом з тим сьогодні є велика проблема. І ви це чітко сказали, тому що надмірне вживання солі сьогодні призводить до зростання хронічних неінфекційних захворювань, таких як серцево-судинна патологія, остеоартрози, там, інші багато проблем.
Відкладання соли, ці подагри, так?
Да, відкладання солі, да, всякі оці остеохондрози, остеоартрози, це є також цією проблемою. Тому ми сьогодні однозначно мусимо акцентувати увагу нашого населення на те, що є позитивний вплив і є негативний вплив.
Негативно. У нас у студії Олександр Трохимович Романенко, це депутат обласної ради. Олександр Трохимович, я знаю, що ви останнім часом просто таки живете цією проблемою, тому що ви побували за кордоном і побачили от альтернативу тій солі, яку ми звикли вживати. Це сіль зі зниженим вмістом натрію, так? От поясніть, будь ласка, в чому суть, і ви особисто дуже переживаєте за те, що аби у нас на Черкащині теж була така сіль в достатній кількості в магазинах, щоб ми її купували і були здоровими.
Ви знаєте, на це увагу спочатку звернув, наверное, років 15 тому, коли, ну так вийшло, що ми мали сіль на руках, вона називається Фансолт, і випуск це Фінляндія. Ми побачили, що склад цієї солі, він складає десь на 58% там натрій хлору, 28% калій хлору і десь приблизно 12% там магній сирнокислий.
Угу.
Ну, ми що, у нас ми сіль звичайно їмо, а там вдруг така сіль, незрозуміло, для чого вона. Ну, так, здивовано.
В чому фішка, так? Угу.
В чому така фішка? І цю сіль що-то захотіли ще брати африканські страни, і вони теж захотіли такою користуватися солі. Ну, таке питання виникло. А от, допустим, уже в 2000, от зараз, ну, виникло таке питання, там попались деякі та статті, потім звернули увагу на, ну, звернули увагу, є така програма була в Фінляндії, вона називалась «Північна Карелія».
Угу.
І якщо на початку 60-х років там середня продовжуваність життя в цій країні була десь приблизно 68 років, а в Радянському Союзі 66, то коли почали цю програму впроваджувати, от, у них зменшилась рівень звертання по серцево-судинних захворювань, частота захворювань на 80%, там 7 разів, а продовжуваність життя збільшилась до 81 року.
Угу. Частота звертання до лікарів, так? Ого, серйозно. Теж майже на 20 років.
Ну от і ми, значить, ну, інтересно, а за який рахунок це все? Ну, як це, чому так, да.
Чому так це
І зрозуміли, що там, на прикладі, там частково брала такий район Північна Карелія самої Фінляндії. Там були проведені такі експерименти, можна кажучи, де людям ну, роз'ясняли там на споживання, чим збільшене споживання солі, а вони любили соль і багато його використовували, там приблизно 18 грам в сутки, так, по всім продуктам. І потім, значить, ця програма, вона почала діяти, і людям почали доносити, що це, ну, не безпечно для здоров'я. І також там ще в програмі ці передбачалось зменшення жирної їжі і зменшення холестерину.
Їжі,
І от таким чином, от, якби звернули увагу, що люди їдять, збільшили кількість, допустимо, овочів, фруктів в цьому раціоні. І зараз ця програма, от до 81 року люди доживають, це середній возраст. Причому вони доживають не хворі, а здорові.
Що дуже важливо.
Да, вони не хворіють. Є там місцева асоціація кардіологів, і ця місцева асоціація кардіологів почала таким сердечком червоним ставить помітки на тих етикетках харчових продуктів, де саме мінімальна кількість солі. І люди, коли приходили в магазин, вони вибирали ту червоне це сердечко, де мінімальне. Ну, і таким чином вони вже звикли до цих продуктів, почало там поступово привикання. І люди вже зрозуміли, що да, воно корисно там для здоров'я і так далі.
Кількість вживаної харчової солі є важливим показником, який визначає рівень артеріального тиску і серцево-судинний ризик в цілому. Асоціація кардіологів Америки збудувала модель залежності життя населення залежно від рівня вживання різних продуктів. З'ясувалося, 8 тисяч людей щомісяця вмирає від хвороб, пов'язаних з надмірним вживанням солі. Ще 15 років тому в Україні видавався указ і програма про заходи з профілактики артеріальної гіпертензії, від якої страждає кожна третя людина. Одним із пунктів там було вказано надмірне вживання солі. Надлишок солі спричиняє не лише високий тиск, але й розсіяний склероз, астму, екзему, облисіння, ревматизм, сечокам'яну хворобу, глаукому, катаракту тощо. І зменшивши лише на 5 грамів вживання солі, можна на 23% зменшити кількість інсультів і на 17% решти серцево-судинних захворювань.
З 9 по 16 березня триває міжнародна акція «Сіль і здоров'я» для роз'яснення ризиків вживання великої кількості солі. Як варіант, сучасна промисловість почала випускати різні види солі, зокрема зі зниженим вмістом натрію, збагачену калієм та іншими мікроелементами. Це один із засобів покращення нашого харчування і якості життя. Три чверті вживаної солі надходить в організм з їжею, хлібом, готовими м'ясними продуктами, ковбасами. Тож вибір харчових продуктів для сім'ї впливає на здоров'я членів родини. Всесвітня організація охорони здоров'я закликає скоротити вживання консервів і напівфабрикатів з великим вмістом солі, обирати фрукти і овочі в якості основних продуктів харчування, уникати страв швидкого приготування. Продукти домашні можуть забезпечити надходження харчової солі в межах рекомендованих норм.
В Китаї, ну, я так коли то читав, що, допустим, був лікар у їхнього імператора. І завдання яка лікар? Якщо хтось захворіє, лікаря або виганяли, або відрубили голову. А чому? Тому що, виходить, от я чув таку сказку. А чому? Тому що лікар був, так його робота була, що профілактична, щоб ніхто не захворів.
Ну, власне, це те, що й повинно бути.
Да, у нас повинна профілактичній роботі уділяти велику, велику увагу. Я ще хотів зосередитися на те.
Так, будь ласка.
От зараз от в Європі план дій по реалізації Європейської стратегії профілактики боротьби з неінфекційними захворюваннями на 2012-2016 рік. І в цьому плану дій прямо сказано, які цілі. Тут от зниження вживання солі до рекомендованих рівней у більшості держав. А рекомендований рівень – це 5 грам в сутки. 5 грам в сутки, он, да, яка, розумієте, от эта формула натрій хлор, там виходить 40% натрія і 60% хлора.
Це чайна ложечка. Угу. Хлора.
Чайної ложки – це 2000 міліграм натрію. І так вони також тут розписувались. І от вони пишуть, я не знаю, можливо, щоб я швидко не переводив, там сказати, давайте по-російськи, як тут, да.
Читайте мовою оригіналу, так.
По оценкам снижения потребления соли, вот вони пишуть, з 10 грам, правда, до 5 грам, а у нас 15-18, я ще раз кажу, це вони свій рівень дивляться, в день приведет к сокращению общего показателя возникновения инсультов на 23%, а показателей сердечно-сосудистых заболеваний на 17%. От що тільки 5 грам дає. Ну, ми казали, да, 5 грамів солі.
Всього-навсього 5 грамів солі.
А які результати по нашому здоров'ю?
Да. Так, я нехай може, да, да, то я тут багато уваги.
Скажіть, будь ласка, так, тепер, будь ласка, слово Володимиру Івановичу. Володимире Івановичу, ви як лікар, ви самі відчували, що, наприклад, люди їдять багато солі? І як ви поставилися до пропозиції, от, щоб випускати сіль з зниженим вмістом натрію?
Ну, по-перше, <clears throat> теж хочу звернути увагу на те, що дійсно, дивіться, в нашій країні дуже багато приймалось правильних речей.
Чи реально таке, да?
Да? І той же ж указ по національна програма боротьби з артеріальною гіпертензією, в якій чітко було теж розписано, що треба зробити. Але, як завжди, ви знаєте, воно ніколи не підтверджувалося, тобто не підкріплювалося матеріально, так, да, а йшло так, от це кинули, да, на лікарів, що це вони мають зробити.
Конкретними діями, так. Указ видали і до побачення, так.
Да, інформували населення. Ну, сутність нашого населення, ви знаєте, чітка. Да? Да, краще мені випити там таблетку якусь, ще щось там, а якийсь шаг зробити відносно профілактики, це геть не доведи Господи. Так?
Поки півень не клюне, ніхто не чухається.
Тобто, да, немає моди на здоров'я, да?
Так.
Тобто мотивації, щоб бути здоровим. Із всіх факторів, які є сьогодні, які шкідливо впливають на здоров'я людини, це артеріальна гіпертензія. Вона відіграє сіль на першому місці, тому перейнятися мусить кожен із нас, да?
І сіль на першому місці.
Особливо ще пацієнти, які вже мають проблеми з артеріальним тиском.
Угу.
Однозначно сьогодні необхідно зменшити, тобто не медикаментозні оці маленькі шаги. От він навіть зменшить сіль сьогодні, він зменшить артеріальний тиск на 10 міліметрів, на 5-10 міліметрів. Це індивідуально в кожного. Але подивіться, що таке, ми навіть говоримо про ту, що якби в популяції ми змогли добитися в нашій області в середньому на всю область зменшити на 2 міліметри, якщо ми візьмемо середній тиск області, от там він буде 145 на 95. І на 2 ми зменшимо, буде 143 і 92, да?
Угу. Це вже плюс.
Звісно. І цих 2 міліметри зразу ж зменшить на 17%, да, що захворюваність на інсульти, на 7 там, ішемічної хвороби серця і так далі.
Рівень захворюваності, так.
Тобто однозначно позитивний вплив цього заходу є. І тому я підтримую цей, тим більше, подивіться, сьогодні, що запропонував Олександр Трохимович. Да? Оці сольові суміші, да, які бачить наше населення, вони ж мають в собі і інші позитивні, корисні для організму хімічні елементи.
От я якраз хотіла про це поговорити. У мене зразу запитання. Я знаю, що сіль – це натрій хлор.
Так.
Якщо ми зменшимо кількість натрію, То що там виходить? Збільшена кількість хлору?
Ні, дивіться, дивіться, от, да, по поводу, ми кажемо за сіль, а взагалі, от було запропоновано, так як таку причину ми узнали, і коли лікар каже, ви їжте менше солі, людина не знає, скільки менше, як менше, якщо такі вкусові властивості, а якщо це хазяйка готує, а якщо це в сім'ї, а як вона кому-то менше, кому-то більше, ну неможливо.
Так що так от просто що чим заміщується, так? Так.
І, ну, складно це зробити, треба або поступово зменшувати. Тому ми подумали і думаємо, як рішити цю проблему для України, і вирішили випустити сіль, вона похожа такою, як в Фінляндії, випустили сіль з пониженим вмістом натрію.
Угу.
Вона зараз з'явилась в магазинах. Получається, цієї солі структура яка? 70% складає натрій хлор і 30% калій хлор.
Так. Угу.
Що це таке за мікроелементи, які потрібні нашому організму? Структура натрій хлора, і, то есть структура і натрій хлор, і калій хлор, вони однакової структури. І дивіться, коли ми кажемо там в одному, ну, співвідношення в одному грамі, там 40% або 400 міліграм, ми кажемо, ну, натрій хлора – це натрія, а в калій хлора там виходить 520 міліграм. Тобто, виходить, у нас в одному грамі от, калій хлора міститься 520 міліграм калію.
Угу. Да. Угу.
Це знаєте скільки? От в банані в середньому міститься 280 міліграм. Тобто в одной, допустим, граму це два банана, можна сказати. Калія, два банана. Нас банани часто їдять, тому що там калій є. А тут є калій в самій солі. Але
З'їв дрібку солі і вже майже два банана, да?
не 1 грам солі, не цієї, тут чуть-чуть, наверное, більше треба, але, тому що тут 30% є.
Так.
Але тут питання, для чого це зроблено? Що в організму нам треба десь приблизно 30 міліграм на кілограм весу калію кожен день. Якщо, допустимо, в мене немає цього, допустимо, ну, то вже страдають якісь клітини. Калій – це необхідний компонент, але ми зменшили кількість натрію на 30%. Це значить, коли при використанні цієї солі, ну, коли буде людина готувати їжу, вона зменшить кількість калію на 30%. І це вже буде як фіни, можливо, розумієте, за що кажу? Тобто, як вони зменшили кількість на 30%, це буде для здоров'я людини.
Угу.
Ця сіль, вона така ж, як ті, як фіни, які використовують, і вона є в Європі в вільному доступі. В вільному доступі. В кожному магазині, там, ну, часто в магазинах можна купити. І людина вільно вибирає світ. Або ти в чистому вигляді сіль, або ти в таку сіль їш. Це вже дивися, як це не треба заставляти людину.
Власне, те ж саме. Так, власне, те ж саме повинно бути у нас. Людям пояснити, в чому користь, і вона має прийти і вибрати в магазині.
Так. Тут головний ефект, чому така сіль? В принципі, треба зменшити кількість вживання солі. А тут в цій солі вона така ж по своїх властивостям органолептичним, тобто по вкусовим властивостям, як обична соль, причому вона корисна соль. Тобто ти такою солью і такою солью ти різниці не замітиш.
Угу.
Але в цей же час ти вживаєш на 20%, тобто на 30% натрію зменшуєш. Розумієте? От яке питання.
Я знаю, що ви підготували спеціальне звернення до обласної ради.
Да. І ну, тут в мене от звернення даже є. Я хочу, так сказати, от, якщо хочете, зачитаю.
Так.
Я до Верховної Ради, до депутатів звернення, щоб вони підтримали, я можу зачитати, щоб люди знали.
Так, будь ласка.
Підтримуючи план дій по реалізації європейської стратегії профілактики боротьби з інфекційними захворюваннями на 2012-2016 року, пропоную розробити та прийняти закон, яким би регулювалося споживання кухонної солі в чистому виді в Україні. А одним із пунктів цього закону пропонуємо ввести в обов'язковий продаж в магазинах на протязі там цих років, 2015-2016 років, кухонної солі зі зменшеною кількістю натрія. Поява на полицях магазинів солі з зменшеним вмістом натрію дасть можливість лікарям рекомендувати хворим споживати таку сіль, а людям дасть можливість вільного доступу до цієї солі. Такі дії приведуть в кінцевому результаті до зменшення вживання людиною натрію. За приклад можна взяти Фінляндію, де за період дії програми «Північна Карелія» знизилось споживання солі на третину, що зумовило зниження ризик серцево-судинних захворювань на 60-80%, а середня тривалість життя збільшилася з 68 до 81 року. Виконання цього закону не тільки призведе до оздоровлення людей в Україні та дозволить заощадити державні кошти, необхідні для лікування багатьох захворювань, пов'язаних з надмірним споживанням солі.
Дякую. І аналогічне звернення у вас до депутатів обласної ради.
Да, до депутатів я прошу, щоб ми таке звернення. Тут питання, як відреагує даже Верховна Рада. Ну, я не знаю, яка вона у нас інертна, незрозуміла. Хоча такі ж люди, як і ми там працюємо.
Колеги з обласної ради вас підтримують?
А?
Колеги з обласної ради підтримують?
Да, багато колег підтримують мене. Тобто приблизно два чоловіка в день ми хоронимо по Черкасам і за те, що вони споживають надмірно сіль. Це ж не ті, вони страдають перед цим, в них є тиск, ну, і вони не знають, в принципі, ну, часто, або, може, вона не вірить в це. Знаєте, людина каже: та я не вірю в це, у мене там дід їв, баба там їла, вроді нормально.
Угу. Щось вигадали, так?
Ну так.
Я думаю, що наше населення має перейнятися проблемою свого здоров'я і однозначно використати оцей сьогоднішній день, розуміння цієї користі і того впливу, поганого впливу натрія на здоров'я нашого населення. І думаю, що вони цю підтримують, і особливо люди, які хворі вже артеріальною гіпертензією, які мають серцеву недостатність. Там же ж дуже багато також людей, які... І от ця проблема з зловживання солі, вона якраз не додає їм активного життя. І це я також підтримую ініціативу Олександра Трохимовича, тим більше, що дійсно зайшла сольова суміш, яка в собі має не тільки натрій, а й калій, а ще й він планує і магній туди.
Є магній, є тут є, так, да.
А ми чітко знаємо, що да, калій, магній – це захисні наші хімічні елементи, які захищають наше серце, нашу серцево-судинну систему і дають можливість дійсно прожити активно це життя і тривало.
Да, я хотів сказати, що так, ми випустили з калієм і є з магнієм. Вона така соль, там цитрат магнія, у нього біодоступність в 10 разів краще, ніж у сірнокислого магнія. І тому вона тут є. Тобто вона з'явилася, і ми будемо й далі. Але питання тут основне, звісно, причому там у нас, допустим, на баночці написано, що якраз цей рецепт був розроблений разом з Інститутом нанотехнологій, і він підтриманий Інститутом мікроелементів, який під ЮНЕСКО, який, ну, під егідою ЮНЕСКО, так.
Під егідою ЮНЕСКО, так.
Тобто люди підтвердили, що ця сіль корисна. І тому я, якби, перше, що, ну, ми не призиваємо, щоб цю сіль, допустим, хочете, споживайте, не споживайте, зменшіть кількість солі. Якщо ви не можете, то ви повинні хоча б перейти на таку сіль, як альтернативу, да, своєму здоров'ю.
Як альтернативу.
І вона не так дорого коштує, як коштують ті ліки, які потім прийдеться вам, ну, лікуватися. Тобто ця сіль для профілактики захворювань. Оце те особливо.
Спасибі вам велике. Мені залишається лише побажати усім нам здоров'я, миру, оптимізму і гарного настрою, тому що на дворі вже весна. Ми вас любимо. До наступної зустрічі в ефірі.